Видалив усі деталі, залишивши тільки конденсатори згладжуючі біля самих датчиків холла і резистори підтяжки виходу. Так, можете дивитися і залишити собі ті самі запчастини. Переглядаю біля кожного датчика. Так, це перший от датчик, один резистор, два конденсатори. Так, другий датчик. Один резистор, один конденсатор. Третій датчик. Це третій датчик. Один резистор, один конденсатор. Четвертий датчик. Один резистор і два конденсатори. І поставити перемичку між двома конденсаторами, як бачите, в даному випадку потрібно. Так, де то? П'ятий датчик, оце от залишився. П'ятий датчик, резистор і один конденсатор. І шостий датчик, один конденсатор і один резистор. 36-й, бачите? 36-й резистор, 16-й конденсатор лишився. Продовжую. Підпаяв виводи від датчиків холла, а також живлення. Показую, в яких точках. Тобто, бачите, це датчики холла під'єднані. Де то воно в мене зараз? Знайдемо. Ага, во. То датчик холла, дивимося далі. Так. Де то моя ручка? Угу. Так, це датчик холла. Це у нас плюс живлення, плюс датчиків холла, а це мінус датчиків холла. Це знов датчик холла, вихід. І це датчик холла, вихід. Зараз я ці провода. Це провід 0,3 мм в лаковій ізоляції. Всі ті провода зараз запакую в термоусадку і подам на вихід. А потім буду вибирати з тих 6 датчиків холла 3, які мені підійдуть. Ну, поки що все.